Доброго ранку! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це коротка ранкова практика на все тіло для початківців. Ми почнемо сидячи. Будь-яке зручне положення сидячи, де нам комфортно тримати спинку прямою. Можна сидіти, схрестивши ноги або на п'ятках. Ми зробимо кілька глибоких вдихів та видихів, аби налаштуватись на практику. Вкладаємо долоню на живіт. Відчуваємо, як живіт наповнюється на вдисі та звужується на видисі. Пом'якшуємо плечі, розмикаємо щелепи і робимо вдихи та видихи однакової довжини. Розтягуємось між куприком і маківкою і відпускаємо долоню. Якщо сиділи, схрестивши ноги, вирівнюємо праву ногу, ліва залишається зігнена. І ми шукаємо комфортну відстань між стегнами. Дотискаємо обидві сідниці до землі. Кладемо пальчики правої руки біля ноги, ліва рука вгору. Дотискаємо ліву сідницю в землю, робимо вдих, виростаємо трішки вище, а на видисі нахиляємось корпусом вправо. І тут нас цікавить ліве стегно, низ живота. Нам повинно бути комфортно робити глибокі вдихи та видихи. Якщо відчуваємо, що важко вдихнути глибоко, це зазвичай означає, що ми занадто далеко зайшли в нахил. Потрібно повернутися трішки назад. Повертаємось в вихідне положення. Ліва рука позаду себе на пальчики, права долоня на коліно. І ми розвертаємось в скрутку вліво. Дихаємо животом. Скрутка від пупка, живіт та стегна дивляться вперед.
Розвертаємо корпус вперед і також з прямою спиною тягнемось низом живота до стегон, не округлюємо поперек. Втискаємо всю поверхню правої ноги в землю від п'ятки до сідниці. Всі п'ять пальців дивляться на гомілку. І ми видихаємо в лівий бік попереку та ліве стегно. Дихаємо глибоко. Наповнюємо живіт на вдисі всі напрямки. І повільно повертаємось в вихідне положення. Міняємо ноги. Ліва пряма, права стопа торкається стегна. Притискаємо обидві сідниці до землі. Ліва рука біля ноги, права вгору, вдих. Розтягуємось між куприком і маківкою, видих, нахиляємо корпус вліво. Піднімаємось, скрутка вправо. Розвертаємо корпус вперед і з прямою спиною повільно нахиляємось вперед. Дотискаємо сідниці до землі, втискаємо ліву ногу в підлогу. Повільно виходимо з положення, згинаємо ліву ногу і лягаємо на живіт. Розводимо руки за межі килимка на пальчики. Руки зігнені в ліктях. І на вдисі ми відштовхуємось руками від землі, Тягнемо серцем вперед, втискаємо лобкову кістку в землю. На видисі хвилею опускаємо чоло на землю, корпус вниз. Вдих. Хвилею вгору, видих, вниз. Рухаємось вздовж хребта. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Лягаємо на нижні ребра, виходимо на передпліччя. Можна вивести передпліччя злегка вперед, щоб плечам було комфортніше. І так, наче тягнемо руками себе вперед. Вся поверхня рук від ліктів до кінчиків пальців тісно притиснена до підлоги. Дихаємо грудною кліткою, видихаємо в область серця. Робимо останній глибокий вдих та видих. Повільно опускаємо корпус вниз і повертаємось на спину. Стопи на підлозі, підтягуємо їх ближче до сідниць, так аби щиколотки були під колінами максимально. Стегна паралельно одне до одного, коліна вужче, руки вздовж тіла. Тут робимо вдих, на видисі виштовхуємо таз вгору. Постійно зводимо коліна одне до одного, закриваємо стегна всередину і тягнемо з куприком від себе, а стопами тягнемо килимок на себе. Відчуваємо, як тут активуються задні м'язи ніг, спина, сідниці.
Робимо останній глибокий вдих та видих. Хребет за хребцем повертаємось на землю, піднімаємо коліна, підтягуємо їх до себе, руки в сторони, зміщуємо таз вправо, а коліна тягнемо вліво в скрутку поближче до лівого ліктя. Дихаємо глибоко животом, видихаємо в правий бік попереку, праве стегно. Направляємо праве плече до землі. Повертаємось на спину, стопи на підлозі, руки вздовж тіла, робимо вдих, видих, міст, виштовхуємо таз вгору. Тягнемо з куприком від себе. Постійно зводимо стегна одне до одного і тягнемо стопами килимок на себе. І дихаємо глибоко. Розслаблюємо плечі, розмикаємо щелепи. Хребет за хребцем повертаємось на спину, підтягуємо коліна до себе і скрутка вправо. Повертаємось на спину, долоні на коліна і кілька рухів ногами від себе на себе робимо легкий масаж попереку та крижів. І повертаємо стопи на землю, лягаємо на бік, допомагаємо руками собі піднятись. Сідаємо зручно. Кілька вдихів та видихів, аби закрити практику. Порівнюємо, як ми себе почуваємо зараз.
Порівняно з тим, як ми тільки сіли на килимок. Зводимо долоні біля грудей і нахиляємось вперед. Відкриваємо очі. Повертаємось в вихідне положення. Щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ще цього не зробили. Я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Та до зустрічі з вами в наступному відео.